Україну на міжнародній арені представляють фріки, в ООН помічникиня Єрмака Дар'я Зарівна, в НАТО російська ескортниця Раміна, в США блазень з Мама Хахатала шоу, в ОБСЄ весільний тамада, 73% як вам спиться, не пре від сорому. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста: «Бехоль ецеф є мутар, удвар сфатаїм ахла махсор». Кожна праця приносить достаток, але праця вуст лише до недостатку веде. Або в варіанті перекладу Івана Хоменка: важка праця приносить користь, а пуста балаканина – голод. На жаль, всі ми є свідками того, як ця пуста порожня балаканина цих зелених сватів призвела не лише до морального, але і до фізичного зубожіння багатомільйонної нації.
У моєї команди люди, які не були во владі. Так, ми не розбираємося в схемах, в дерибанах. Але ми строїмо і будуємо країну мрії. Ми це зробимо.
Той, хто йшов зупинити війну і просто перестати стріляти, зрештою знищив майже півкраїни. Ну, але ж він сам стверджував, що готовий зупинитись посередині.
Где-то посередине бы сошлись.
То есть что-то пришлось бы отдавать, уступать.
Я не, а очень просто решить, что.
30 безпекових угод, якими так пишався Зеленський, які він напідписував за останній рік, виявились абсолютно марними і беззмістовними. Тепер Зеленський стверджує, що він відмовляється від будь-яких гарантій, тому що ці гарантії не мають ніякого сенсу, якщо це не членство в НАТО.
Через це кожен у світі тепер знатиме, що просто підпису будь-якої держави, якихось запевнень чи обіцянок для безпеки недостатньо.
А скільки часу, активності, піар-зусилля, головне грошей було витрачено на ці абсолютно непотрібні тепер документи? Могли ці гроші витратити на армію і її потреби, а витратили на пусті балачки і дорогі бенкети, пишуть коментатори. Знову те ж саме, як було перед вторгненням, що гроші йшли на все, крім армії. З цією владою виглядає, що Україні все важче і важче буде перемогти. Армія стікає кров'ю, пише Юрій Бутусов. Сотні бригад та батальйонів пишуть відчайдушні заклики в соцмережах до громадян: купіть нам дрони, купіть антени, купіть РЕБ, купіть кевларові плащі, купіть пікапи, купіть квадроцикли, купіть решітки на бронетехніку, купіть, купіть, купіть. І в одній стрічці портрети та свічки тих, кому не купили, тих, хто загинув, тому що не було дронів, щоб знайти та вбити ворога, не було РЕБ, щоб ставити перешкоди дронам, не було квадроцикла, щоб підскочити на евакуацію, не було плащів, і граната з Мавіка влетіла в окоп, не було решіток на броні, і цінна техніка була знищена. Зараз, продовжує Юрій Бутусов, вводяться в бій нові бригади, до складу яких пішли люди, але держава взагалі їх не забезпечила ані дронами, ні РЕБом, ні іншим життєво необхідним обладнанням. І щоденні постійні питання на фронті: а чому влада не реагує та не допомагає?
А тому, що верховний головнокомандувач Володимир Зеленський мільярди гривень витратив на свою передвиборчу кампанію, на роздачу тисячі гривень, що по суті є підкупом виборців, на створення нового та нікому не потрібного Міністерства національної єдності, на афери з закупівлями мін та снарядів, які не вибухають.
Когось було поранено, когось вбито, а хтось на цьому заробив гроші.
Розповідаючи, що Україні потрібна національна єдність та стійкість, гроші виділяються на пустий піар. Ні Черчилль, ні Рузвельт під час Другої світової війни не роздавали гроші населенню, тому що всі гроші спрямовувались на перемогу у війні. Податки підвищували, щоб виробляти якісні боєприпаси, щоб врятувати життя солдат, знищити ворога. Не створювали для перемоги у Британії чи США нових міністерств, бо єдність була в одному. Усі ресурси йшли на армію, а не на збільшення кількості цивільних чиновників, заброньованих від служби. Лідери країн-переможців однозначно вказали свої пріоритети, в яких не сумнівався ніхто. Оце і була національна стійкість. Але президент України не робить, як Черчилль або Рузвельт, в нього інші пріоритети. Тому ніхто зараз всередині країни так не знищує національну єдність та не підриває стійкість, як сам Зеленський. Зеленський фактично вкрав гроші на захист України, прирік тим самим на загибель багатьох захисників, тому що впевнений, що за допомогою підкупу та політтехнологій зможе ввести в оману тих, хто вижив у тилу, і зможе всидіти на посаді, тому крім крісла та влади, Зеленський ні про що інше думати не збирається. Безсоромна брехня та кров замість справжньої єдності та справжньої стійкості. Брехня і кров у вчинках і на словах. Як змусити Зеленського допомагати людям на фронті, як його можна зосередити? Може, хтось служить на фронті з кварталу 95 і з ним можна було б зробити інтерв'ю, чи хтось служить на фронті з друзів та знайомих родини президента, його дружини і батьків? Ну, має ж у нього з'явитись якесь людське співчуття до тих, хто несе на собі цей смертельний тягар війни. Соціолог Тимофій Брік оголосив результати дослідження, згідно якого частка українців, які виїхали з країни через війну, а тепер міркують над поверненням, дедалі знижується. На початку вторгнення повертатися були готові 70-80% переселенців, тепер не більше ніж 30-40. Заяви Зеленського, який вимагав позбавити всіх українців за кордоном підтримки, вимагав примусової депортації, блокування консульських послуг, а головне – ситуація в самій Україні, особливо щодо бізнесу, податків, всеохоплюючої корупції, свавілля силовиків та інше, все це і призвело до таких фатальних змін. Але 30-40% ще хочуть повернутися. Ну, то цим ідеалістам-патріотам тепер контрольний в голову. Міністерство нацєдності і затятий корупціонер та відповідальний за більшість злодіянь режиму опинився на його чолі. Шмигаль під час представлення нового віце-прем'єра, як і сам кандидат, так і не змогли пояснити, які цілі нового органу і чим конкретно він буде займатися, окрім розпилу своїх кільканадцяти мільярдів. Але сам факт надмірної уваги у виді таких номенклатурних покручів має дуже чіткі наслідки. Після давнішого проголошення Зеленським намірів створити Мінпук, Міністерство повернення українців, Різко в сотні разів зросла кількість у наших диппредставництвах заяв про відмову від українського громадянства. Отакий вийшов пук. Судячи з останніх кадрових призначень, пише Ірина Геращенко, лава запасних у владі трансформувалася в дитячу табуретку. Вже не такі й нові, але все ж таки нові обличчя тасують і переставляють між міністерствами і відомствами. Це і є суть реформ Зеленського. Влада провалила реінтеграцію, так і не сформувавши внятної політики підтримки ВПО і деокупованих територій. Влада катастрофічно недофінансує МЗС, на яке сьогодні лягає велике навантаження, в тому числі щодо підтримки 6 мільйонів біженців. Тепер влада взялася створювати нове міністерство. Проблема повернення українців дійсно є болюча і життєво важлива для повоєнної відбудови України. Але, боюся, причина переміщення Чернишова з Нафтогазу в уряд не так турбота про біженців, як переділ потоків. У влади все менше ресурсних місць, тож Банкова бере під повний контроль всі абсолютно потоки. А уряд часи Зеленського Єрмака – це слухняний департамент Банкової, повністю втративши суб'єктність. Ну і бачимо, як згасає зірка всіх вчорашніх фаворитів Офісу президента. Правда, всі вони були настільки невиразні і несамостійні, що важко запам'ятати навіть їхні прізвища. Міністерство національної єдності, пише Ігор Кондратюк, це малоросійський треш, бо свідомі українці і так і єдині в своїй боротьбі за єдину вільну Україну. А тим, кому какая разниця, це міністерство, вибачте, до дупи, як і все інше в цій країні, окрім спать, ржать і срать. До слова, продовжує Ігор, задачі Міністерства кохання набагато зрозуміліші. Кохаймося, бо ми того варті, і методи досягнення результату теж. А от єднатися з Крупою чи з Бужанським, наприклад, мене жоден Чернишов не змусить, бо не зуміє. Але виявилося, що <laughs> для того, щоб створити нове Міністерство національної єдності, достатньо було просто перейменувати Міністерство реінтеграції окупованих територій без зміни його функціоналу. Так можна було б створити навіть Міністерство єдинорогів. Ну, мабуть, території вже успішно реінтегрували, пишуть коментатори. Тепер можна і українців об'єднувати. Ще треба було Ірину Верещук перейменувати в Олексія Чернишова. Ви навіть не уявляєте, пишуть коментатори, скільки бабла буде потрачено на те, щоб змінити таблички, штампи, бланки цих документів. Ми от кафедру перейменували, щоб точніше відповідала суті того, чим займаємося. То вже півроку розгрібаємось з документами і все ніяк не вигрібемось. Зеленському власні рейтинги, пише Київміськбуда, набагато дорожчі за виживання країни. Він або не хоче розуміти, що без існування України він не буде президентом, або ж переконаний, що нафіга така Україна, якщо він не буде її президент. В СРСР критиків совка направляли до психушок, оскільки аксіомою було те, що не бачити переваг радянської влади міг лише божевільний. Зараз маємо іншу аксіому. Кажеш про низький рейтинг найвеличнішого лідера, ти проплачений супротивником. Дуже зручно, але чого ви очікували від совків? Цей трендець, пише твіттерянин Курт Вудс, вже неможливо сприймати.
Україну на міжнародній арені представляють фріки. В ООН помічникиня Єрмака Дар'я Зарівна, в НАТО російська ескортниця Раміна, в США блазень з «Мама хохотала» шоу, в ОБСЄ весільний тамада, 73% як вам спиться, не пре від сорому. Та як на перемовини, пише гумова качечка, почав їздити Єрмак, то вже треба зрозуміти, що цей балаган лише імітація влади. Рішають інші люди.
Джон Сміт. Наша дипломатія в особі МЗС офіційно заявила на весь світ, що Україна не прийме жодні фількіни гарантії безпеки, окрім НАТО. Повністю підтримую. Я взагалі з дитинства за Зеленського, поки він відмовляється розмовляти на умовах ворога і заявляє, що Україна не поступиться. Але ж 3 роки ці так звані гарантії безпеки були особистим піар-проектом Єрмака в ушанці. Отже, Зеленський визнає, що Єрмак вчергове провалився. Причому Єрмак провалився вже вдруге. Саме він просував трек переговорів з Рашкою через руського козака. А 24 лютого 22 року руський козак його надурив і русські напали. Єрмак став банкротом, голохвастовим на всю країну. А щоб перекрити той провал, некомпетентний Єрмак почав носитися з цим новим піар-проектом гарантій безпеки замість НАТО, в яке, як вони казали, нас ніхто не бере. Тепер, виявляється, Україну не цікавлять жодні гарантії безпеки, крім НАТО. Приїхали. Навіщо тоді Єрмак чергове дурив країну і союзників під крилом Зеленського? Зеленський має позбутися Єрмака, він мав зробити це ще 24 лютого 22 року.
Так, панове, ви ніколи не врятуєте свій народ, якщо не продемонструєте йому всю глибину його морального падіння. Тому, попри все, панове, не опускаємо руки, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Не ридать, а здобувати, хоч це нам, як не собі, кращу долю в боротьбі. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове, бережіть себе та Україну.